Усім привіт, друзі! Нарешті я знімаю це відео, тому що до цього моменту я постійно його відкладала, тому що воно мені здавалося якимось нецікавим, бо у мене аж два дні було дистанційних, а зараз нарешті вже буде тільки один день дистанційки, і всі інші це офлайн навчання. І нарешті в цілому я зможу показати вам цілу неділю навчання в медичному. Як воно, що воно, і взагалі, що тут відбувається в цьому медичному. Сьогодні у мене невеличке щастя, тому що замість двох пар, які і так починаються о одинадцятій годині саме сьогодні, у мене буде тільки одна. На одинадцяту годину вона пройде, і потім я додому. Це, і це я вважаю просто шикарно. Одна пара. В медичному. Я думала, такого не існує насправді. Але, як ми бачимо, все-таки існує. Я вже, до речі, зібрана. І будемо зараз їхати. О, до речі, ще про те, що чому у нас була все-таки дистанційка два дні. А, тому що, от, власне, на стоматологічному факультеті є така штука, як вибіркові дисципліни, і перші три неділі вичатки цих вибіркових дисциплін, вони йдуть лекційними. А якщо лекційний день, то це означає, що онлайн. Власне, три перші тижні у нас була дистанційка по е, середам. А в понеділок у нас в цілому лекційний день, і тому ми вдома слухаємо лекції. А от на минулій неділі ми ще вперше і востаннє вчилися в суботу. Тобто там теж був лекційний день, і то лише <laughs> одна лекція нещасна, хоча мало бути три. Але, ну, мені то в плюс, що тільки одна, тому що, ну, <laughs> вибачаюсь, якби вчитись по суботам, це таке собі розвлечення. І отак якось. Так, я вже вдома після такого суперскладного дня, аж одна пара сьогодні була, на якій четвірочку заробила. А, отже, що я хочу сказати, я приїхала додому, і нам потрібно було цю от другу пару, яка у нас мала бути, опрацювати онлайн. Власне, що я і зробила. Пройшла я тест на лікар Н М У, а, і ще практикум заповнила. Ось. Отак. Все. А, завдання з цього зроблено.
Зараз я планую робити вже домашнє завдання на четверг, тому що на завтра мені нічого не потрібно, бо завтра у мене буде перший практичний день з вибіркових дисциплін. От, тому я вже хочу готуватися на четверг. Там у мене три пари, треба все вивчити <laughs> гарненько. Там що там у мене медбіо, латинська і анатомія знову ж таки. І тому я вважаю, що вже потрібно, як мінімум, <laughs> завтра хоч буду трошки вільна. Може, я сьогодні все і зроблю, і взагалі нічого завтра робити не потрібно буде. Хіба що домашку на п'ятницю. Ось так. І так, саме краще в медичному робити всі завдання наперед. Тобто, ну, сьогодні вівторок, у вас, в принципі, на завтра не також багато завдання, або ви вже виконали його, то краще сісти і зробити завдання, які будуть там далі йти в четвер або в п'ятницю. Так просто буде легше якось навчатись, буде більше <laughs> вільного часу в наступні дні. Е, ось так от. А, все. Зараз будемо робити домашку. Щось сиділа, учила, учила я домашку на четверг. По ітогу я заснула і зараз знову сіла вчити слова з латинської. Це от мені оце потрібно вивчити. Оце і оце. В цілому оці слова, здається, що їх багато, але насправді тут більшість уже, яких я знаю, тому що на анатомію ми використовуємо латинську мову, ну і, власне, тут такі, <laughs> наприклад, аорта, тобто, ну, таке легке досить, тому я думаю, я досить швидко справлюсь з цим завданням. Всім добрий ранок, сьогодні вже середа, отже, день вибіркових дисциплін усіх от. І ну, дуже цікаво, що сьогодні буде, але я трошки не виспалась, тому <laughs> я, мабуть, сьогодні буду засинати посеред дня. Якось так. Поки що я намагаюсь зібратись швидко, тому що мені вже скоро <laughs> виходити. Мені повезло, я на диво <laughs> навіть раніше зібралась, ніж я планувала, тому що просто я сьогодні трошки пізно встала і думала, що я сьогодні не встигну нічого, але, але, як ви бачите, я встигла. І навіть раніше, ніж потрібно. Отже, все, я тепер точно готова. І зараз вже будемо йти. Нам сказали, що потрібно змінне взуття, у нас його немає. <laughs> Клас.
Так, другий заход, друга пара. Так, друзі, я вже приїхала додому, вже насправді давно приїхала, десь як три години вже вдома. І всі ці три години я просто так сиділа, щось відпочивала, ну, намагалася латинську вчити, оці всі слова. Одним словом, що я можу сказати про сьогоднішній день, він просто неймовірний, тому що, я не знаю, це було дуже-дуже цікаво. От перша пара у нас була це гігієна ротової порожнини, і там нам показували, як проводиться гігієна, оця от стоматологічна. У мене одногрупниці, вони самі пробували це зробити. Я, можливо, на наступній парі це буду <laughs> робити. А, ось, і це, ну, дуже цікаво, хоч якась практика, хоч, ну, якісь предмети, які саме налаштовані на спеціалізацію. І це, ну, просто дуже класно. А потім друга пара у нас була... Ну, у нас там ще вікно було годину, то ми пішли в львівські круасани, там посиділи собі. А потім у нас була друга пара. Виходить, це у нас було блокування карієсу, також досить цікаво. Там нам просто екскурсію по корпусу провели. Але на наступній парі, як нам сказав викладач, то ми будемо також щось там робити, щось там якусь діагностику проводити ротової порожнини. Коротше, також хоч якась практика ручками. А, ось, а третя пара також така цікава, хімічний склад зубів. Хоча я хімію насправді не дуже так і розумію, але я її все одно обрала, цю ведешку. І виходить, ну, також було цікаво, там виходить якісь там рідини різні, а, різні сполуки, ми це все перемішували. Коротше, теж такі хіміки, похімічим. А, тому що в школі у нас це було відео з Ютубу, і нате дивіться на цю реакцію, а вживу майже нічого не було. А мені прям дуже сподобався сьогоднішній день і оці от всі ведешки. Ще, до речі, от про ВД, От зараз інфа для тих, хто не знав. Тобто В Д там їх було десь п'ятнадцять-двадцять штук, але потрібно було обрати п'ять. Виходить, три В Д вони будуть першого семестру, і дві, які залишились, вони другого семестру будуть. А, і виходить, я із того от списку обрала хімічний склад зубів, раціональну цю от гігієну ротової порожнини, блокування карієсу, психологію і також ще моделювання зубів, але психологія і моделювання воно буде вже в другому семестрі. Також дуже цікаво мені, звісно, тому що, ну, моделювання там робити ці зуби, хоча, знаєте, у мене, коротше, мої друзі, вони з інших е, груп, то у них якраз моделювання було, то їм ці, ці зуби <laughs> ліпить, вони, я не знаю, п'ять годин вчора ліпили ці зуби. Ну, що поробиш? Зато цікаво і, ну, якби руку набивати, там оця от всяка реставрація в майбутньому зубів, ну, це, коротше, полезно. І мені дуже подобається прям. Ну, а зараз, зараз я буду вчити такі базові предмети, це анатомію на завтра, медбіо і латинську. Латинську я вже майже вивчила, вивчила. Тобто там дві теми, четверта, п'ята. Четверту я вже повністю вивчила, п'яту ще, ну, підучити треба. І там в зошиті заповнити дещо. З анатомії я зараз буду е, дописувати конспект, е, доучувати ці кістки. У нас виходить це лопатка, господи, як це називається? Ключиця і в цілому рука. А, ось. І що ще мені потрібно? Медбіо. Медбіо я написала ес ер ес. ес ер ес – це, коротше, самостійна робота студента, так, розшифровка. А, і вона може займати там від п'яти сторінок до чуть ли не п'ятнадцяти сторінок. Аркушів а чотири, якщо що. Але я вже написала на вихідних. Ось, залишилось конспект і вивчити матеріал. Ну, конспект я вже почала писати також, просто пройтись там, щось провчити, там таке от мені залишилось. Якось так. І так, а зараз перед вами саме краще, що може бути у студента-медика, це отакий маленький принтер, і нічого малювати не треба, і нічого взагалі. Просто сидиш, і воно собі печатає отак от. Це, до речі, така, а, такий папір, як чек. А є ще у мене такий, як наклейка. Тобто навіть клей окремо не треба буде <laughs> брати і клеїти. Просто супер. Обожаю цей принтер. От серйозно. У мене, у мене весь конспект в цьому принтеру. От.
Оце наклейка. Е, так, оце от теж наклейка. Оце вже як чек, це я вже сама клеїла. Ну, одним словом, просто супер, просто клас. І так, я щось тут вже вивчила. Щось ні, буду довчувати. Але тут, до речі, не вся інформація, тобто я не все записала. Я ще просто буду файли дивитися там один, плюс відео в Ютубі. Одним словом, оце ось така анатомія. Все на латинській мові. <laughs> Все, от тепер точно все. Я все дописала. Тут якісь там, я не знаю, факти про кістки. І тепер я готова на пару. Супер. Четвер — це день капець, тому що, я не знаю, тут так багато всього треба взяти на цей четвер, і халати, і пенали, і просто всякі там зошити. І <laughs> просто воно таке важке виходить, що капець. Мені аж навіть цікаво, скільки воно <laughs> важить, бо воно реально під кінець дня у мене вже все, у мене <laughs> вже все болить від цієї сумки. Подивіться, яке сьогодні небо гарне. Це просто такий кайф, я не знаю, такі хмаринки класні. Просто. Я от завжди думала те, що в медичному самий найгірший предмет це буде анатомія або гістологія, але я була не права. Найгірший предмет – це англійська мова. Я не знаю, це ну просто треш такий, що капець. От просто розумієте, от тести на англійській мові, от, наприклад, да, з других предметів, там же ж цей крок один, він здається і на англійській мові, то вони мені більш зрозумілі, да? Типу, я їх вирішую, типу, все окей, бо у нас на біології медичній, типу, йде вісім тестів на українській, і там останні вони вже на англійській мові. А от саме англійська як предмет, <laughs> то там трошки якось, я не знаю, мені не заходить. От, можливо, це тільки мені, але я не знаю, це от все вивчить, ці оці всякі тексти, які треба е, якби пересказати, перерозказати, відповідати на питання ще потрібно по цим текстам. Ну, не знаю. До речі, трошки про сьогоднішній день ще розкажу. У нас сьогодні цілий день були тривоги, я не знаю, ми десь чотири або п'ять разів були в тому підвалі.
От, нас навіть в підвалі тому іще попитали на одному із предметів на анатомію. Ну, в цілому нормальний день, типу, я просто <laughs> хороші оцінки всі отримала, типу, по четвірки з кожного предмету. Тому я задоволена. Ось, ну, а так то прикольний день. Ну, звичайний насправді. Тобто на латинське у нас попитали слова. Слова у нас як питають? Визивають до дошки, ти спочатку пишеш якесь слово, яке там скаже викладач, потім ти там його ставиш в різних формах, перекладаєш, ну, коротше, такого плану, да? А потім у нас була анатомія, там у нас, ну, базова така от база, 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 те, що у нас питають щось там, деякий там вирізка, деякий там, я не знаю, гребінь, яка це кістка і тому подібне. А на медбіо у нас також стабільний, стабільна пара була, тобто виходить, ми писали протокол, вирішували там якісь генетичні задачі, от, власне, сьогодні. І також ще нас опитували і написали в кінці тест. Тест складається з десяти питань. І, як я вже сказала, от сьогодні, власне, було вісім питань на українській мові і два на англійській. Ось так. І так, сьогодні вже нарешті останній день неділі, нарешті п'ятниця, і я знову дуже хочу спати. І от я от прямо вже мрію про цю а, завтрашню суботу, щоб поспати. Але знаєте, от як назло, от коли субота або неділя, то я прокидаюся там о сьомій, чи я не знаю, о сьомій тридцять я висипаюсь. Що я ще можу сказати? Я не знаю. Зараз будемо їхати. Всім добрий ранок, сьогодні вже субота. Вчора я насправді дуже мало знімала, не знаю по якій причині, просто я була сонна, от і все. А виходить, вчора у нас знову ж таки була англійська, на якій я нарешті а, закрила одну перездачу і просто відповіла, більш-менш окей. А, і інформатика, де ми робили практичне завдання, ну і також проходили тест. А далі я просто пішла гуляти з подругами. Приїхала додому і просто відпочивала від всієї неділі. А сьогодні я не знаю, що я буду робити. Скоріш за все, <laughs> уроки оці от домашку. Але може і відпочину сьогодні, а домашку вже завтра буду робити. Коротше, зараз будемо дивитися. І ще, до речі, сьогодні у мене все ж таки не вдалося поспати так, як я хотіла, там до дев'яти, до десяти поспати. Я прокинулася о сьомій. Я не знаю, як так виходить, що на вихідних я постійно прокидаюся рано. От, наприклад, коли у мене там лекційний день, наприклад, то це ще дуже добре, якщо я встану за п'ять хвилин до початку лекції, а не за одну хвилину. А тут сьома ранку я вже прокинулася, я вже поробила щось, голову помила. <laughs> Е, коротше, ось таке от. До речі, оцінка покупок в медичному. А, купила собі перчатки, виходить, маски і бахіли. Це нам на оці от виборчі дисципліни, бо нам ніхто на лекціях, от коли були лекції, не сказав, що потрібно брати з собою ці от штуки, тому що, ну, якби пари проходять в м, клінічних оцих от кабінетах, і там, типу, треба, щоб все стерильненько, щоб все добренько було. Нам це <laughs> ніхто нічого не сказав. На нас почали наганяти, що, типу, чому ви ось це не купили, чому ви не прийшли з цим? Е, от, але все, на наступну пару я готова. І так, сьогодні вже понеділок, а отже, це означає, що у мене сьогодні лекційний день. Вихідні я майже не знімала, нічого цікавого не було. Я просто робила Д З там різні, такого плану, і я не знаю, мені здається, це було б не цікаво, якби я просто знімала, як я роблю Д З, пишу конспекти і тому подібному. Отже, що я можу сказати? Сьогодні лекційний день, але я все рівно їду в університет. Для чого? Ну, логічно, да, питання. Тому що тестування а, на знання типу шкільної програми, можна так сказати, для оцінки рівня освіти. Пишемо тест, дізнаємося, який <laughs> рівень. А, от, але знаєте, що саме цікаве? Те, що цей тест, він має складатися з п'яти предметів. І саме цікаве, що один з предметів – це інформатика. Таке питання, а на що? І цей тест ще буде проводитись в форматі Н М Т. Тобто, ну, прям флешбек, знаєте, цього Н М Т, от цього всього. І ще такий цікавий факт. У кого я не спитаю з інших університетів, там, неважливо, який університет, да? Всі кажуть, що у нас такого немає. Е, я, звісно, розумію, що там мед, всі діла, ну, мені здається, нам і так якось складнувато вчитися, тут ще їхати на якийсь тест, незрозуміло для чого, який взагалі не впливає ні на що, вам за це оцінку не поставлять, нічого, ну, взагалі нічого не буде, просто скажуть, ну, молодець, що здав, молодець, що приїхав сюди в лекційний день, в який ти мав сидіти вдома. І все. П'ять предметів, щось там за, за сто хвилин потрібно написати. І зловити флешбек від Н М Т. Все. <laughs> Все, що я можу сказати про це тестування. Але ми будемо дивись, дивитись, що це буде сьогодні. А, от, я не знаю, чи воно буде в наступних роках. А, ті, хто планують вступати в мед і дивляться це відео, але, ну, кажу, як у нас от на даний момент, от станом на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ось так. І так, що я, власне, можу сказати по поводу цього тесту? Було п'ять а, предметів: інформатика, англійська, біологія, хімія і фізика. Ну, таке, знаєте, флешбеки Н М Т були, тому що програма все та ж, як і в Н М Т. А, ну, писала нормально, я вважаю, тому що, знову ж таки, я взагалі не готувалася, і воно взагалі, ну, типу, ні на що не впливає, за це навіть оцінку тобі не будуть давати, це просто, просто так, що називається. І, власне, я вважаю, що я навіть добре написала, тому що, ну, знову ж таки, не готуючись, не здававши там цю фізику, інф-, хімію, інформатику на Н М Т, англійську не здававши, я написала нормально. Біологію я взагалі шикарно написала з інформатикою, тому отак от. А, часу давалося все-таки сто хвилин. Якось так. Ну і, власне, зараз буду продовжувати вчити е, предмети. На завтра мені це гістологія, написати конспект, е, ну, вивчити його. І анатомія. Там у нас виходить нижні кінцівки, досить багато інформації. Конспект я почала писати, потрібно дописати, ну і вивчити інформацію. І, можливо, ще розмальовку розмалювати, але мені якось так собі не хочеться зараз її розмальовувати, хочеться просто вивчити матеріал. Ну і все, в принципі. І, власне, ось так якось і пройшла моя неділя. Пишіть в коментарях, можливо, якісь питання у вас є щодо навчання або ще щось, я не знаю. Коротше, буду рада любим коментарям. Також буду рада вашим вподобайкам, підпискам, а також підпискам на а, мої соцмережі, це Instagram, Telegram і TikTok. В TikTok, до речі, я дуже часто туди публікую свої влоги за день. Тому можете і туди підписатися, якщо вам цікава тема, як проходить життя в медичному. Ну а вам я ще раз кажу дякую, бувайте та до наступних зустрічей!